Вітаю, мої малята! Ліза, Віталик, Софія і Матвій. Вітаю усіх діток, які дивляться і навчаються разом зі мною. Моє ім'я Наташа. Пригадали? А ще ми вивчаємо назви різних тварин, тварин, які живуть біля людини. І ми вчили букву К. К. Пам'ятаєте? Повторимо. А, К, О, К, У, К, Е, К, И, К, І, К. К, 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 Ко, Ко, Ко. Робіть, робіть разом, однаково, як я. Ко, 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 ко. Ко, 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 ко. Ку, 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 ку. Цікаво! Ще робимо разом. Ке, ке, ки, ки, кі, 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 кі. А чому ми повторювали багато к, к, к? Тому що ця буква К, К є у назвах тварин. Давайте разом уважно подивимось. Собака. Ось вона. Собака. Є К. К, К, К. Собака. Кіт. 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 Є. Буква К. Є.
Хто це? Говорить му, му, молока кому? <laughs> Корова. Корова К є. Подивіться. Кінь, кінь. І ми показуємо жестами кінь. Кінь, кінь. Є К. Коза, коза. Коза. Перша К. Як цікаво, багато К. Різні назви, різні тварини К є у кожній назві. Корова К перша. Кінь К перша. Кіт К перша. Коза К перша. І собака К не перша. Але К є у кожній назві. Ще сьогодні прошу трошечки вивчимо Е. Подивіться. Мавпа говорить Е. А ми з вами разом запам'ятаємо Е. Показувати Е. Говорити Е. Язичок Е. Писати і ліпити з пластиліну. Починаємо. Пальчик, всі решта пальчиків ось так зупинили, зупинили. Е. Ще раз долоньку і ось так закрили. Е. Ось так ми демонструємо дактилем Е. Ставимо пальчик і співаємо. Е.
Прописуємо букву Е. Перше зверху донизу, а потім один, два, три. Повторимо ще раз. Зверху донизу. Зверху донизу, а потім один, два, три. Дивимось. Зверху донизу. Зверху донизу. Зверху донизу. А потім один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І дуже зручно, що у мене є ватка, я можу витерти і зліпити з пластиліну. Так, треба зробити довгу ковбаску. Робимо. Подивіться, довга, довга ковбаска з пластиліну. Треба зверху донизу один кусочок. Один, два, три. Один, два, три. Ще три кусочка відділити. Подивіться. Зверху донизу. А потім один, два, три. Повторимо ще. Робимо довгу ковбаску. Ось так. Треба порахувати, скільки паличок. Один, ще один, ще один, ще один. Чотири кусочки треба відділити. Беремо від фломастера і ділимо.
Один, два, три, чотири. Складаємо донизу. Е, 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 Е. Один, два, три. Е, Е, Е. Е, Е, Е. Цікава буква Е. Робіть разом зі мною, робіть разом з мамою і запам'ятайте добре букву Е. А я вам кажу сьогодні до побачення!